Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Що ми з вами дуже любимо, любі друзі? Правильно, ми любимо перемагати. Перемоги ми любимо і індивідуальні, звісно, насамперед, бо вони нам найближчі, і загальнонаціональні. Зокрема, от як у визвольних чергових визвольних змаганнях, так і у боротьбі за українську державу. Що нам треба для остаточної перемоги над Московією? Правильно, міцні національні дух та воля і, звісно, технологія. Ну, для технології кожен з нас робить все, що від нього залежить на своєму місці, і це не тема цього відео. Тема цього відео – це як нам із вами, кожен на своєму місці, просто тут і зараз зміцнити міцний і без того, проте підкріпити ще більше національний переможний український дух. Це просто зараз піти і підписати петицію задля повернення статусів Героїв України Степану Бандері та Роману Шухевичу. І від цієї дії задля перемоги загальнонаціональної, загальноукраїнської над Московією, за нею цілком може прийти і ваша особиста перемога у змаганнях, які будуть після того, як ми благополучно зберемо потрібну кількість підписів цієї петиції. Ми з-поміж призерів розіграємо ось такі цінні призи. Це великий прапор 20-го окремого полку безпілотних систем К-2 за особистим підписом Героя України пана Вереса Кирила, який, власне, має позивний К-2. Так, це за перше місце. Хто підпише петицію, напише мені в приват, всі контакти в описі під відео і в описі каналу. Добрий Рембат, підписуйте, поширюйте і беріть участь у розіграші. Наголошую, що розіграш цих цінних призів буде винятково, коли ми цього разу зберемо потрібну кількість підписів. Великий стяг за особистим підписом пана Вереса перше місце, друге місце шеврон полку К-2. Так само за особистим підписом пана Вереса. На третьому місці це мій особистий стяг, який я персоналізую згідно ваших побажань і зроблю відповідне фото, відео, репортаж вам особисто із тим. Таким чином, окрім того, що підписати петицію самим, ви маєте привести якомога більше підписантів, максимально поширити цю петицію, щоб цей розіграш відбувся. Тому що ми маємо саме цим заходом зібрати потрібну кількість підписів. Тому гуртуйтеся, мобілізуйтеся, підписуйте всіх своїх дідусів, бабусь, рідню, близьких, співробітників, всіх, на кого маєте мінімальний вплив, Задля зміцнення українського національного переможного духу і остаточної перемоги України над Московією і вашою особистою перемогою у цьому змаганні за цінні призи, які інакше отримати, ну, насправді дуже і дуже і дуже непросто для абсолютної, абсолютної більшості людей. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.